Привіт, друзі! І деякі з вас питають в коментарях, хто це ми. Ми – це я, Тетяна, і інколи зі мною присутня на завозах моя дочка. Це відео я показую з економ-класу. Це перший день завозу звичайного товару. І що мені трапилось? Ось такі рушнички сподобалися кухонні. Дуже гарний рушничок з взуттям шузи. Але на ньому було п'ятно, і я його не взяла. Також був інший рушник Канада. Він був льняний повністю, гарний, з кленовим листям, в новому стані. Було багато рушничків в хорошому стані, але я ні один не взяла, тому що ціна в перший день дорога. Зазвичай дуже рідко попадаються рушники. Я шукаю і банні рушники, і для кухні. Ну, ось вам показала, які я знайшла. Знайшла шорти Чіта Принт, вони в складі мають віскозу і льон. Ну, знову ж, фірма Marks & Spencer, тому що зазвичай в наших секондах більшість Marks & Spencer. Дуже рідко знайдеш якісь інші фірми. А приміряю полупальто, воно 100% лама. Сіло воно на мені не дуже. Я, по-перше, б хотіла, щоб воно приталене було, то сидить якось мішком. Це фірма C&A. Хочу показати вам комплект нижньої білизни. Абсолютно новий від Marks & Spencer. В своєму складі він має шовк. Я б з радістю такий придбала, якби він не був зацінений, а був на вагу. І ціна його 350 гривень. Сподобався шарфик, він повністю шовковий, гарний принт. Заважив всього на 7 гривень. Ніяких недоліків не було, але я не взяла, тому що якось я не дуже полюбляю тоненькі шарфи. Я більше полюбляю хустки, хустки шовкові, і збираю їх у колекцію. Хоча хустки я також не ношу. Був парфюм від Calvin Klein, а він дуже був солодкий, я таки не люблю. І заважив він щось близько 1000 гривень. Далі хочу показати вам гарного пупсика. Він дуже схожий на реборна. А це вже відео з дисконту, і це ми тут рилися з дочкою, шукали білизну постільну. Нам хотілося знайти від Ікеї щось таке потрібне для дому. Але ж було все таке розпароване, тобто, якщо були наволочки, то була одна. Хочу показати також вам шкарпеточки, які я собі придбала задешево, за копійки. Дуже зручні в носки, і вони були цілі. Ми інколи таке практикуємо, тому що нові дорого, а можна знайти, в принципі, в хорошому стані і задешево купити ношені носки. Да, до такого життя ми докатилися, але що ж поробиш? Була подушка з актором Стівом Керолом, який грав у серіалі «Офіс». На жаль, стан подушки такий затасканий, тому тільки показала вам, але не брала. Був підодіяльник від Ted Baker дитячий, з гарним принтом, в хорошому стані. Перейшли на одяг і хочу показати вам, сукня була гарна, вона була принт гусина лапка. Склад не можу сказати, тому що японською був склад. Вона маленька була, був светрик з лемсвул, він був чимось чи заляпаний, чи підпалений, але ми взяли його примірочну приміряти. Покажемо далі у відео. Була симпатична кофтинка, кардіган або кофтинка. У своєму складі вона мала котон і льон. І гарні були гудзики, мені здається, вони були дерев'яні, я також взяла його на примірку.
Була гарна куртка від Timberland. Все, в принципі, добре, але розмір великий. Ми б таку носили, це наш стиль, але розмір занадто велика. Ну, а так, в принципі, по якості нічого. Було також пальто, я показую на собі, як воно сидить. Ну, не знаю, що ви скажете з приводу того, як воно сидить. А мені сподобався склад. Склад в більшості своєму був натуральний, це шерсть і кашемір. Але підкладка була, ну, не дуже в гарному стані, тому я його не придбала. І це у нас Еді Тейлор бренд. Тепер показую вам речі, які я взяла приміряти. Цей светрик мені сподобався своїм складом. Це 100% вул. Все гарно, все добре, але ж на рукаві щось таке, чи краска, чи лак. Вистирати його вряд чи вдалося би. Тому облишила цей светрик у магазині. З приводу фірми це Marks & Spencer. Далі показую вам другу знахідку. Це шовкова сукня. Чорний колір, склад 100% шовк. Сукня була дуже велика, сиділа на мені не дуже гарно. Я її не брала для себе.
І слідучу сукню, яку я вам хочу показати, яку я собі придбала, це ось така класична сукня, в складі своєму має шовк. І сіла вона на мені, я вважаю, добре. Це суміш шовку і віскози, але вона дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Я її взяла для себе. І також цю показую на собі кофтинку. Кофтинка з льону і віскози, тобто з льону і з котону. Вона сіла непогано, але ж вона чому мене не задовільнила, тому що вже були, як то кажуть, перші ознаки того, що вона розтягнеться. Ну, трошки вона вже була розтягнута, і в подальшому вона розтягнулась більше. Але дуже-дуже яскравий білий колір, не застірана, гарна, в принципі. І показую вам спідницю, яка мені сподобалась, сіла на мені добре. І кармани такі цікаві, вони як встроєні, вшиті всередину, не накладні. І колір, і як вона сіла, все мені сподобалось. Її склад, вона вельветова, котонова. А це звичайний мас-маркет, New Look. Ну, те, що вона мені підійшла, це мене підкупило, я її взяла. Тим паче я давно ганялась за красивою вельветовою спідницею і знайшла те, що хотіла. Показую також вам светрик, який був з плямами. Склад, скажімо так, непоганий, але ж він не ідеальний, дуже потасканий, і тому я його не взяла. А це спідничка для дочки, ми її придбали, також гарний і колір, і їй сподобалось, як вона на ній сидить. Ми її взяли для себе. Вона вельветова також. Взяли цей светрик собі придбали, він суміш нейлону і вовни. Як показала практика, він дуже після прання кошлатиться, багато ковтунців на ньому збирається. Але ж для роботи, як то кажуть, підійде.
Носити кожен день, в принципі, непогано. Придбали також ось цю гарну спідничку від Urban Revivo. Вона вільветова з такими бархатними малюночками на ній. Це також для дочки придбали.
Тепер хочу показати вам свої покупки, які ми здійснили в дисконті. Ось оці гарні трусики, які мають у своєму складі 28% шовку, 47% поліаміду, еластан 7% і поліестер 18%. Вони дуже гарні, ефектні, нові абсолютно. Купили ми їх задорого, бо це люкс товар. Но, як ви бачите, це дуже симпатичні, гарні трусики з такими милими бантиками. Фірма La Senza, 12 розмір, європейський 40-й. Їх таких трусиків двоє, абсолютно однакових. Так, слідуючі покупки з дисконта. Це також на люксі придбаний бюстгальтер від Shock Absorber. Це дуже відома така фірма. Це фірма з колаборацією Champion. Як ви бачите, це багатофункційний бюстгальтер. Він дихаючий, добре підтримуючий груди, добре фіксується на спині. І зараз я вам покажу, як він спереду виглядає. От. І як він виглядає ззаду. Ось, бачите, як у нього фіксуються лямки на спині. І можна переставляти вверх, вниз. Тут багато-багато, як сказати, позицій. Якщо треба вище підняли, якщо нижче спустили. Ну, дуже зручний, дуже класний бюстгальтер. Ми задоволені. Так, ще декілька знахідок, ну це вже знахідки в economclass. Від Topman такий гарний кардиган, який в своєму складі має Зараз вам точно скажу. 80% ламсвул і 20% нейлон. Це дуже хороший склад, він не колючий абсолютно, дуже теплий, не розтягнутий. Дирок, потертості, нічого немає такого, абсолютно гарний стан. І покупкою задоволені, бо зараз все ж таки зима у розпалі, тому теплі речі, я вважаю, не завадять нам. Так, і остання знахідка в економі. Случайно, можна сказати, випадково знайшла ось такий піджачок. І люди, які часто тримають в руках шовк, вони вже, навіть не дивлячись на склад бірок, вже по своїм тактильним даним можуть зразу ж відчути, що це шовк. Я тільки в руки взяла його і зразу зрозуміла, що це шовкова тканина. Фірма Platinum, дуже гарний колір. Я не знаю, чи камера передає вам цей колір. Це колір морської хвилі. І показую вам склад. Це 100% шовк. Ось такий милий піджачок, абсолютно цілий, як новий.